Добрий день, дітки! Пропоную послухати загадку і відгадати, за ким ми сьогодні будемо спостерігати. Заховалась у хатинці, що несе на своїй спинці, вміє повзати, плисти. Чи впізнаєш її ти? Леле труситься від страху, мудра бабця – черепаха. Так, це черепаха. Сьогодні пропоную поспостерігати за червоновухою черепахою. Її складно переплутати з іншими тваринами. У цієї черепахи характерна червона, іноді помаранчева пляма під очима. Верхня частина панцира округла, гладенька, оливкова-зелена, з чорними і жовтими смугами. Нижня частина панцира також гладка, жовтуватого кольору з темними плямами. Молоді черепахи мають забарвлення панцира дуже яскравого зеленого кольору, але з віком він темніє. З віком темніють і плями на панцирі, а червоні плями на голові блідніють. У природному середовищі цим черепахам потрібні такі умови: прісна вода, місця для того, щоб погрітися, густа рослинність. Зазвичай це озера, ставки, болота з теплою водою і слабкою течією, обов'язково з місцями над поверхнею води, на які черепаха буде вилазити погрітися. У червоновухої черепахи добре розвинені органи чуття, особливо зір і нюх. Вони можуть розрізняти кольори як у воді, так і над нею. А от слух у червоновухої черепахи не дуже добрий. Її вуха закриті шкіркою і відчуває тільки глухі звуки і вібрацію. Черепахи не дихають під водою, вони підпливають до поверхні за киснем. Черепахи в природі харчуються рибою, равликами, комахами і різними рослинами. Отже, дітки, за ким ми сьогодні спостерігали? Так, за червоновухою черепахою. Чому її так називають? Правильно, у цієї черепахи червоні плями під очима. Де мешкають в природі ці черепахи? Молодці, в озерах, ставках, болотах. Дякую за увагу. До нових зустрічей!